Під небом без надій на майбуття, останні, майже витративши сили, хтось ледь тягнув важкий тягар життя. Саме життя було йому немиле. Нарешті бідний наче остовпів, і кулаки, здіймаючи у небо, він навіть не кричав, а ледь хрипів злий докір, не лякаючись за себе. Він ледь не лаявся, своє волосся рвав, у розпачі звертаючись до Бога, у маренні ковтаючи слова, вже навіть не просив про допомогу. Страх втративши, він небу дорікав, спрацьованими машучи руками, він рук покручених не опускав, мов дерево з посохлими гілками. Питав він Бога: Боже, скільки я терпіти маю ще, я вже не можу. Чому ж ця воля неблага твоя, якщо ти справді милосердний, Боже? Хай син твій повертається до нас, страждання келих повен вже повінця. Ти бачиш, як заплутав сатана той шлях, що він вказав нещасним вівцям. Коли ж, втомившись від свого плачу, наляканий, що Бог це не пробачить, він зверху голос неземний почув і світло ще небачене побачив. Ти кликав мене, Бога і Творця, і сваришся, за що мені страждати. Твоїм словам пустим нема кінця, тому я мушу відповідь надати. Ісусу цінна кожного душа, і на хресті відкрив Він шлях до неба. Насправді Він тебе не залишав, знаходився постійно біля тебе. Він вчив тебе любові і чистоті, за тебе, помираючи, молився.
Ти ж після того вбивства на хресті сам перед ділом рук своїх схилився. Він бачив світ в війні та у вогні, своєю, покриваючи любов'ю, не дозволяв ніколи сатані заволодіти повністю тобою. Ти зраджував його і продавав, та був завжди готовий розіп'яти. При зустрічах його не впізнавав, з ним нудьгував, душа бажала свята. Він був господар, знав усьому прок. Ти зруйнував життя свого сусіда. Він був поет, філософ і пророк, але у тебе викликав огиду. Мій син був тим, кого ти ображав, зламати намагався його волю, тобою закатований лежав, ледь дихаючи у застінках болю. Мій син завжди був серед бідноти проміж людей, які жили навколо, коли ж розбагатів нарешті й ти, він став, як і вони, не твого кола. Частіше чув образи й плітки, та до байдужості людської звик він. Разом з дітьми, що кинули батьки, на світ дивився з сиротинських вікон. Ти будував і золотив церкви, що схожі так на вавилонську вежу. Гадав, мене за бороду зловив, твоє безумство загубило межі. А ще він був біля старих батьків, чекаючих від тебе допомоги. Та тільки де були твої думки? Куди вели тебе по світу ноги? Він серед тих, кого образив ти, і тих, кого ще ображати будеш, кого не захистив від самоти, і захистити ще колись забудеш. Але Ісус явив мою любов, та, як завжди, Він сповнений любов'ю і не вагається, або, або, хоч незліченно зраджений тобою, іди додому й більше не гріши, Христос воскрес, клопоче Він за тебе. Зневіреному людству розкажи, Ісус лише один веде на небо.
Стояв той, наче стовп, а час минав, та поробити вже не міг нічого. І в сивій голові, мов та луна, лунало й лунало слово Бога. Як не відчув вже тягара в собі, він повернутись вирішив у місто. І в небеса летіли голубі слова такої радісної звістки. Лунала пісня, світла і дзвінка. Він людям звістку ніс про милість Божу. І не помітив навіть жебрака. Та що такого? Іншим разом, може.